Вітаю, любі друзі! Ви на каналі Бабусині квіточки і не тільки. На каналі Українці в Німеччині вже вийшло оглядовий, оглядове відео про парк Westfalenpark у Дортмунді. А сьогодні ми з вами тут будемо роздивлятися все, все, все. І це буде, повірте, не одна частина. На вході нас зустрічає ось таке озерце із рожевими фламінго. Я думала, що мені це показалося, але дійсно тут є фламінго, і вони неймовірно гарні і трішки рожеві. Одразу говорю, що вхід в парк платний, коштує чотири п'ятдесят євро. Є декілька входів, я зайшла найближчий до станції метро, який був. І вже я давно кажу, що найкращі парки всі, найулюбленіші мої, це весняні, коли природа оживає. В центрі парку або ж отут на вході, бо я зайшла прямо біля оцієї башти, <clears throat> стоїть оглядова башта. Звичайно, вона ж не запрограмована була як оглядовою, а для моряків, бо тут є річка, і вона була судноплавною. І як маяк. Але коли стоїш на горі, а це була моя мрія, подивитися на місто згори. Але, на жаль, вона працює тільки з середи по неділю. Я була у понеділок. Через весь парк проходить ось така маленька залізна, залізнична колія. Тут ходить маленький потяг, на якому ми каталися на каналі Українців в Німеччині. Він проходить через весь парк. Ну, а я ходжу сьогодні по доріжкам і сама шукаю собі цікавості. Тому що оглядова не показує всю оцю красу хвойних дерев, не, не побачиш уявлення про цю висоту, про цю кіпіль бальзаміна. Це неймовірно гарно. Це так, так багато бальзаміна новогвінейської, поміж ним кани гібридні. Ну, погляньте, як виглядає, неначе і містечка немає вільного, все просто забито. Тим більше у бальзаміна, ви знаєте, дуже великі квіти. Ця клумбочка, ось ацидантера, це духмяний гладіолус, до речі, у мене в цьому році щось не квітне, мабуть, дітки одні, космея.
Жоржини, веселі чоловічки. І погляньте, як виглядає. Така маса, такий аромат тут стоїть, просто неймовірно гарне. По злаковим їх я не спец, тому, хто знає, напишіть назву ось тих гарнюніх хвостиків. Ну, я, в принципі, здогадуюся, що то, але казати не буду, хочу почитати. Це бегонія вічно квітуча. Ой, вибачаюся, це бегонія насіннева, і вона виглядає ось так. Кольори просто неймовірно гарні і яскраві. Поодаль ось там балетна, балетний центр, там займаються дітки. Дуже гарно виглядає ось ці квіти у вигляді бордюрів. Щось у мене сьогодні з пам'яттю моєю сталося. Я вибирала день, де не дуже жарко буде, тому що їхати не дуже близько і, чесно кажучи, я тут, мабуть, найбільше і поблукала, поки добралася до парку. Дуже-дуже заплутана схема метро. Це оглядова башта і символ міста. Ви знаєте, що Дортмунд є центром футболу німецького, тут найкраща їхня Буфало Дортмунд. Вибачаюся, я в футболі зовсім не розуміюся, але це символіка саме цього клубу. Через весь парк проходить канатна дорога, вона на висоті три метри, трішки більше, ніж три метри, але теж вона працює із середи. На жаль, інформації цієї я не знайшла раніше, звичайно вже я не поїхала в понеділок сюди. Білет на потяг п'ять євро, на канатну дорогу, здається, теж п'ять євро, і на башту, в залежності від кількості групи, ну, при, приблизно так. Це додаткові витрати, хто хоче побувати в парку, відвідати його. Проходить через, в одній з частин, це парк Троянд, будиночок Троянд, Розенхаус. Але ми там подивимося трішки пізніше, побуваємо. Це катальпа, вона вже відцвіла і зав'язалися ось такі китички з насінням. Башта, звичайно ж, видно з усіх боків, вона складає таке враження масивне. Хочеться дивитися і дивитися. Ви бачите, погляд вона притягує з будь-якого куточка. Всі куточки зараз такі затишні, дають тіньочок, відпочинок. Люди дехто засмагають на сонці, хтось із сім'єю прийшов на дитячий майданчик. І саме так він і виглядає, як дитячий майданчик, а не ботанічний сад.
Хоча на деяких я дивилася в довідниках, що тут є ботанічний сад, і він є таким. Як бачите, назви дерев підписані, але це не той ботанічний сад, до якого ми звикли. Ну ось погляньте, яка форма деревини. Ну, щось таке цікаве, неначе наростань, які сформовані спеціально, але ж ні, це так формує природа цю деревину. Це підійшли ще до одної частини парку, дитячої, дитячого майданчика поряд тут є, кафе і ляльковий театр. Саме біля цього кафе. Стараюся знімати все. Інколи від того, що пам'яті вже не вистачає на телефоні, хоч і постійно його її чистиш, то телефон виключається сам і доводиться, це я, привіт-привіт, доводиться знову знімати, так як вийшло ось із цим ляльковим театром. Сама атмосфера тут, погляньте, яка цікава, все для діток, все дуже цікаве, таке яскраве. Ну, дуже мені сподобалося. І я рада була, що не спрацювала в мене пам'ять збереження, повернулась назад і ще раз роздивилася. Звичайно, добре, що я глянула, що не збереглося, тому що мені було б дуже жалко саме ось цих таких чудових моментів, таких цікавих іграшок. Не знаю, відчуваєш себе тут маленькою дитиною. Хотілося б побувати всередині, але тут те, теж це працює по плану. Такий маленький театр типу Карабаса-Барабаса. Діти тут гуляють на дитячій майданчику, на дитячому майданчику. І привіт-привіт! <laughs> Як не крутися, але все рівно ти попадаєш в кадр, бо сонечко і ти крутишся, не знаєш як. Це починається парк Тома із деревами. Тут дерев'яні скульптури є. Ну, як бачите, всі місцини саме під відпочинок. Я уявляю красу весною. І поглянемо, який город у Тома. Дуже сподобалися мені ці грядки для полуниці. Це теплі грядки. Тут набагато раніше зріє полуниця. І виглядає як такий цікавий куточок ефектний, наче і не город, а як прикраса у парку. Парку, точніше.
Мені сподобалася ця, ця ідея, тим більше можна постійно міняти землю. І ось так висаджена малина. Не так, як ми звикли, рядками підв'язуємо, а ось такими острівцями. Поодаль яблука, є груші, ну, сад самого Тома. І ось там будиночок його бунгало, я туди вже не підходила. Зацікавила мене ось ця, зацікавив мене кущ гібіскуса, такий яскравий, дуже багато бутонів. Набагато темніша квіточка, не передається тут інколи така неонова, рожева. І збоку ось там проходить ремонт, і там будиночок райдуги. Ідуть там ремонтні роботи, я вже туди не піднімалася. Це парк Бад. По цим червоним доріжкам спускається вода, і діти розважаються, теж там відпочинок більш спортивним людям, є і скелі, типу лазити. Але зараз тут спускаються по червоній доріжці ось ці гуси. Вони мене трішки розсмішили, я стояла розп... на ними, спостерігала за ними, але вони більше не захотіли з'їжджати, тому я пішла. І ось рослина, яку я хотіла побачити, коли вона цвіте, я вам проторохтіла про неї в іншому ботанічному парку, дуже багато кому цікаво, подивіться. Огляд із ботанічного саду Оснабрюка. А хто пам'ятає, напишіть мені, будь ласка, назву цієї деревини. Мені цікаво, як уважно ви дивитеся. тридцятого серпня буде проходити фаєр-шоу, свято ліхтарів, ось на цій майданчику, на цьому майданчику його будують уже, виставляють там поодаль будиночки для проведення церемоній, весіль, ювілеїв, день народження, ну всього цього, що людям потрібна така святкова атмосфера. Як бачите, все тут загорожено, готується до цього феєричного шоу. І ось так виглядає парк скульптур дерев'яних, парк Тома, але це буде інша розповідь. І до зустрічі!